Доброго дня, друзі! Вас вітає компанія Ranger, мене звати Дмитро. Сьогодні у нас огляд двох ліхтарів знищувачів комарів. Комплектація доволі проста: це інструкція, ю ес бі-дрот та сам ліхтар. Отже, що ми маємо? На ліхтарі вгорі є сонячна панель. Ліхтар може заряджатись самостійно на сонці. Ліхтар оснащений акумулятором ємністю дві тисячі міліампер, тож його можна заряджати від ноутбуку або павербанку. Ліхтар має три режими потужності. При мінімальному режимі він буде світити до чотирнадцяти годин, при максимальному до чотирьох годин. Яскравість, звісно, буде різна. Ліхтар активується однією кнопкою, достатньо просто натиснути її та обрати достатній режим освітлення. Для того, щоб активувати антимоскітний режим, треба натиснути на кнопку на дві секунди, з'явиться сигнал, все, лампа працює. В такому режимі лампа може працювати до чотирнадцяти годин. Для того, щоб відключити лампу, треба знову натиснути на кнопку, почекати, все, лампа відключилась. Також ця лампа має функцію самоочищення, активується вона довгим натисканням кнопки. Отже, що ми маємо? Сонячну панель, акумулятор, три режими потужності та антимоскітні властивості. Це освітлення та самоочищення. Йдемо далі. Ця лампа більш компактніша, вона має силіконовий захист та яскравий дизайн, що буде доречно в подорожах. А також ця лампа водонепроникна. Має дві кнопки. Одна кнопка активує світло, також має три режими освітлення. В мінімальному режимі працює до двадцяти годин, в максимальному режимі працює до чотирьох годин. І окрема кнопка, яка активує або відключає ультрафіолет. Як я казав раніше, лампа водонепроникна, тож в подорожах можна не перейматися про те, що ви її десь загубили або десь вона впала тощо. Отже, перший ліхтар зручно використовувати вдома, а другий ліхтар завдяки його габаритам та захисту буде корисний вам у подорожах. Тож ви можете обрати собі ліхтар під свої потреби, будь то дім або відпочинок. Дякую за увагу. З вами був Дмитро та компанія Ranger. До нових відео.